Я, Дамаскін Дарія, учениця четвертого класу Багатянського З З С О. В цьому році почала працювати над дослідженням на тему «Роль болгарської кухні в сучасній кулінарії Бессарабії. Особливості кулінарії села Багате». Починаючи своє дослідження, поставила за мету дізнатися, чи збереглися в кулінарії села Багате традиції приготування власне болгарської кухні, чи за роки сплелися в ній особливості різних національностей. Актуальність даної теми вважаю в тому, що в сучасному житті з'являється дуже багато різних гарних, смачних страв. І, на мою думку, поволі зникають традиційні, смачні бабусині страви. Адже раніше селяни готували з домашніх продуктів печі за традиційними рецептами. Ці страви були дуже смачні і, що найголовніше, корисними, що не скажеш про сучасну кухню. Особливістю болгарської кухні є те, що при вживанні овочів, таких як помідори, печений перець, огірки, їх зазвичай зачищають від шкірки. З овочів в болгарській кухні найменш вживається картопля. Незамінна заправка будь-якого салату – це запашне рослинне масло і винний оцет. Дізналися, що багатянці в основному їдять м'ясо, картоплю, боби і салати, а запивають міцними напоями. На сніданок вони їдять, вони їдять бутерброди. Обід – основний час прийому їжі в болгар. Найбільш популярні такі блюда, як кисла капуста з рисом, кебапчем, сармі, плакія, сир по-шопськи. Вечерять болгари пізно ввечері. Можна по достоїнству оцінити болгарську кухню. Страви дійсно смачні, гострі приправи, велика кількість овочів, пікантний смак. Знайшла інформацію, що одна з основних особливостей болгарської кухні – одночасна теплова обробка продуктів на слабкому вогні. Це дозволяє зберегти живильні властивості і домогтися приємного аромату страв, оригінальних смакових сполучень. Дослідила, що болгарська кухня містить чимало дійсно смачних страв. Їхніми відмінними рисами є наявність гострих приправ. Типово болгарські страви славляться своєю різноманітністю і неповторними смаковими якостями. Шопський салат – болгарський національний салат зі свіжих помідорів і огірків, зверху посипаний дрібно натертою бринзою. До речі, підсолену баницю з кислим молоком їдять у нас як самостійну страву, по популярності вона може зрівнятися з борщем українців. Господині села розповіли, що приготувати її нескладно. З борошна, солі і півтори склянок води змішують круте тісто, поділяють його на кульки, що витримують годину, після чого розкачують у прямокутні пласти міліметрової товщини. Кожен шар змазують розігрітою олією і сумішшю з яєць, молока і бринзи, посипають шматочками дрібно нарізаного очищеного перцю, Залишилося згорнути в тісто в рулет і укласти його на змазаний олією лист чередами вколо. Після чого випікати при, при помірній температурі до золотавого кольору. У багатому скрізь на болгарському селі можна побачити помідори, баклажани, перець усіх видів, цибуля, часник. У літній сезон, починаючи з червня, багатянці майже не готують страв зі старої картоплі, її заміняють іншими овочами, рисом чи макаронами. Хочу відмітити, що бринза і стручок червоного перцю – символи болгарської кухні, основа багатьох страв. Сполучення бринзи з перцем приголомшливе. Найсмачніший болгарський сніданок – свіжо зірваний, наповнений овечою бринзою. Пальчики оближеш. Дізналися, що у літній болгарській кухні овочем номер один вважається перець, але перець і зелений, і червоний повинен бути обов'язково печеним. Після запікання перець очищають від насіння, знімають шкірочку і вже потім готують з нього різні страви. Але найбільш приголомшлива страва з печеного фаршированого перцю. А особливий смак і запах він отримує від того, що печеться на багатті. Це дуже проста в готуванні, але дуже смачна страва. Існує чимало рецептів приготування перцю. Перець з помідорами, перець з чесником, з овочів пошані багатянських господарок, також баклажани. З них готують багато різних страв. Голубці в багатому рідко роблять зі свіжої капусти. Капусту солять головками. Голубці з квашеної капусти, за словами болгар, набагато смачніші, аніж зі свіжої. Голубці також загортають у мариноване виноградне листя. Дуже часто використовується зелена цибуля. Так само вона дуже підходить до м'яса ягняти, адже додає надзвичайну смакову гармонію. Рецепти деяких страв мені дала бабуся. Ось, наприклад, каварма. Її подавали тільки на великі свята, бо для болгар це було одне з найбільш важливих страв. Каварма готувалася дуже швидко і легко. Кожен народ готує її по-своєму. В селі багато варять її за таким рецептом. Велику кількість м'яса треба помістити в казан і варити на вогні. Потім, коли м'ясо почне підсмажуватись, потрібно додати трохи води і червоного пекучого перцю, посолити. Лятна манджа. У це блюдо входить велика кількість різних овочів, які ростуть у болгар в городі. Для початку потрібно порізати овочі на дрібні шматки і помістити в казан, щоб вони тушкувалися, і в кінці додати води і рису. Все перемішати і довести до готовності. Приправи і спеції додати за смаком. Тиквеник. Ця страва готується з листкового тіста і натертого на терті гарбуза. Потрібно помістити один лист на, е, тіста на деко, зверху нарізати шматочки масла вершкового і натерти гарбуз. Все Цукром і накрити листом тіста. Потім покласти в духовку для запікання. Тож кулінарія – це мистецтво, що закликає вповні смакувати кожну мить нашого швидкоплинного життя. Не забуваємо, що національна кухня є ознакою нашої гостинності і певною мірою обличчям. Сільські сучасні фестивалі часто супроводжуються дегустацією наших національних страв і напоїв. І я пишаюся, що моя національна кухня така різнобарвна та смачна. Дякую за увагу!